Доброго дня, у студії я, Ірина Булгакова, вітаю вас і також мій колега Віктор Мозолевський. Сьогодні ми поговоримо на тему бій під Крутами, стратегічне значення і міфи, які пов'язані з цим, з цією подією. Гість нашої програми сьогодні поруч з нами – це Олексій Серветнік, головний спеціаліст Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Доброго дня, пане Олексію.
Вітаю вас.
Вітаю.
Я зацитую міністра освіти України Оксена Лісового, його сторінку у Фейсбуці сьогодні. Приблизно п'ятсот захисників, серед яких студенти та гімназісти, виступили проти російської збройної агресії, зупинивши наступ більшовиків, які йшли до Києва. сто сім років тому відбувся бій під Крутами, який став символом жертовності боротьби українського народу за незалежність. Битва, битва під Крутами визначила подальший хід історії нашої країни, маючи колосальне значення. І перше питання у мене до вас, чи дійсно бій, битва бій під Крутами визначила подальший хід історії України і, власне, яким чином?
Вітаю ще раз шановних слухачів, глядачів. Дякую за запрошення. Дійсно, сьогодні ми з вами відзначаємо одну з найважливіших дат історії України двадцятого століття, періоду бою під Крутами. Два тижні тому ми з вами, перепрошую, тиждень тому ми з вами відзначали День Соборності, і, власне кажучи, ці події нерозривно пов'язані між собою. Дійсно, бій під Крутами – це така важлива сторінка початкового періоду цього загалом протистояння російсько-українського в двадцятому столітті, першої російсько-української війни, або ще, як називають її, більшовицько-української війни, власне, яка розпочалася за великим рахунком на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Угу.
Трішки пригадаю, да, що для глядачів-слухачів про те, що, на жаль, після жовтневого перевороту в Росії, після усунення тимчасового уряду до влади прийшли швидко більшовики, і вони розпочали цю агресію проти української влади, Української Центральної Ради. Про, на жаль, дуже швидко захопили Харків, проголосили там Українську Народну Республіку Рад, народний секретаріат, уряд, якщо в Києві генеральний, там вони народний, ну, типу, ці всі міфи е, пропагандистські, що ми ближче до народу.
А потім довгий час ми говорили, що Харків – перша столиця України, хоча як, як Донецьк перша столиця України, України зараз, можливо.
Так, перша столиця. Ну, тобто, але це не відповідає, по суті, дійсності. І дуже швидко, на жаль, рухалися з декількох напрямків вже на столицю України. І тодішні політичні еліти українські вже усвідомили занадто пізно, давайте будемо відвертими трішки, і лише двадцять другого січня проголосили четверту універсальну незалежність.
Угу.
І, власне, через тиждень після цього відбувся цей славнозвісний бій під Крутами. Якщо бути максимально лаконічним, то варто зазначити, що українське командування не очікувало основного удару сил з цього напрямку більшовицького. Вони рухались, знову ж таки, двома так званими, як вони себе називали, революційними арміями. З півночі, з, знову ж таки, з Гомельського напрямку, з Чернігівського, і можемо вже проводити аналогії
Так,
Аналогії з, з
повномасштабного вторгнення,
так, так, так.
двадцять другим роком, так.
і з півдня, з Полтавського напрямку. Власне кажучи, українські сили очікували основний удар з Полтавського напрямку.
Угу.
Проте Муравйов в цьому плані перехитрив, командувач цих військ більшовицьких Михаїл Муравйов. Ці дві революційні армії з'єдналися на залізничному сполученні Бахмач-Ніжин, яке після Ніжина відкривається пряма дорога на Київ. І в Бахмачі на вузловій станції, після того, як зайняли її двадцять восьмого січня, власне кажучи, далі почали рух на Ніжин задля подальшого на Київ. І на шляху між Ніжин, Бахмачем і Ніжином стояла, власне кажучи, станція Крути, де українські сили прийняли цей дійсно нерівний бій, але оборонний і, власне кажучи, дійсно локальний бій, але політичного значення, навіть дехто називає геополітичного значення для української держави.
Угу.
Думаю, про це зараз також згадаємо.
А я, я просто хотіла уточнити, приблизно п'ятсот захисників, згадує Оксен Лісовий, що брали участь з, бо, ну, з боку української армії. Наскільки я читала, з боку а, Муравйова близько п'яти тисяч було ем, військових, ну, більшовиків, які, тобто п'ять тисяч і лише п'ятсот захисників, десять разів менше. Чи це такі цифри, ну, інші? Це, ну, скажімо, зараз, можливо, вони інші вже.
Почнемо з того, ми, ми з вами ж розуміємо, що до кінця ця тема не вивчена, хоча дуже поширена і міфологізована, і багато хто про неї говорить, але, на жаль, ще багато так званих білих плям, так? Проте, дійсно, історики сходяться, дослідники цієї теми в Україні приблизно на таких цифрах, як ви зазначили.
Угу.
Близько п'ятисот наших українських захисників, трішки більше, і двадцять старшин, тобто офіцерів. І їхні сили, це оці дві так званих революційних армії, як вони себе називали, десь близько одна-півтори тисячі, петроградських, московських, тверських освободителей зразка тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, балтійських морячків і другої армії теж близько трьох з половиною тисяч.
Угу.
Тобто в сумі так дійсно співвідношення, на жаль, було один до десяти не на нашу користь.
Чому була обрана саме станція Крути? Це вигодно було по обороні, чи це просто як виму...
Чи це стратегічне якесь значення?
чи це вимушений був захід, щоб просто от, хоча б десь зупинити?
Ну, вочевидь, ясна річ, що станція Крути сама по собі не мала якогось стратегічного значення, там не було ніяких важливих об'єктів і так далі. Стратегічне значення мала е, на цій лінії це Ніжин,
Угу.
Угу.
і далі стратегічне значення – це українська столиця. Проте, знову ж таки, на жаль, двадцять восьмого січня вони зайняли Бахмач, вузлову станцію, на якій Муравйов проголосив свою промову про те, що немає чого жаліти цих українців, киян, всі вони зрадники, кров'ю заплатять вони нам, якщо треба, то каменя на камені від Києва не залишимо. І, власне кажучи, знову проводимо аналогії.
Ну, абсолютно аналогії з, з нинішнім часом.
І тут їх дуже багато.
Нічого не, немає нового.
Нічого не змінилось, хоча...
Пригадайте повномасштабне вторгнення, як рашистські окупанти на своїх так званих засобах масової інформації віщали теж подібні ці речі про те, що знищити.
А якщо ми, якщо ми говоримо про аналогії, ось буквально декілька разів ми згадали аналогії дві тисячі двадцять другий з тисяча дев'ятсот вісімнадцятим. Які уроки ми мали, ми мали б винести з бою під Крутами, які актуальні для нас сьогодні, в сьогоднішньому часі?
В моєму розумінні, на мою думку, вочевидь, це те, що без, без українського війська міцного, потужного не може існувати українська держава.
Ворог не змінився.
Ми в цьому з вами переконалися в двадцять другому році, знову ж таки, першими, хто стали на захист України, це Збройні Сили України, Сили оборони України. І зараз в українського суспільства найвищий рівень довіри – це саме в Збройних Сил України.
До Збройних сил України.
Ні в якої політичної сили чи політика окремого, а в Збройних Сил України. Так само тоді, на жаль, українські на захист України в переважній більшості стали добровольці, як правило, тому що, на жаль, тодішні політичні еліти захоплювалися теж певною мірою соціалістичними поглядами про всесвітнє братерство, про те, що нам не потрібна армія, народна міліція і так далі. Проте, бачите, історія е- е- приносить нам всім уроки і дає розуміти, що так не може бути, і українське військо Україні потрібне, як і тоді потрібно було, так і зараз особливо.
І хочеш миру, готуйся до війни.
Готуйся до війни.
Пане Олексію, все-таки десь ця тема почала активно обговорюватися, маю на увазі битва, бій під Крутами, десь після двотисячного року. Ну, на моїй пам'яті, я думаю, я не помиляюсь.
Ну, я до цього теж її не, не чув взагалі.
Так, і десь, десь, здається, при Вікторі Ющенка почали цю тему саме обговорювати.
Про Крути, про це я.
Можливо, я тут помилюсь на рік-два, але, в принципі, і весь час у мене, наприклад, було питання, яким чином, чому п'ятсот студентів, власне, стали на захист, де була українська армія? Чи вона була на іншому напрямку, чи її взагалі на той час не було?
Ні,
Де були регулярні війська?
були війська, можливо, не в такій мірі, як хотілося, знову ж таки, враховуючи те, що я зазначив, враховуючи е- певні погляди до, до того самого очільника уряду, генерального секретаря Володимира Винниченка, який зазначав, що нам не потрібна армія, народна міліція і так далі. Е, Ми ж маємо розуміти ситуацію, в якій е, знаходилась українська держава на той момент. Битва, перепрошую, бій під Крутами, він був е, до, до нього і після нього були значні події і також були бої. Тобто це один із складових тодішньої боротьби. Зараз ми з вами його так відзначаємо, да, тому що він от має такі певні особливості, про які ми з вами говоримо, і, і значення, про які ще поговоримо, сподіваюся.
Угу.
Е, проте, тоді в Києві, наприклад, також більшовики в Києві, в Києві, вони також підняли повстання на заводі відомий «Арсенал». Потрібно було придушувати це повстання. Також відбувалися бої в інших ділянках фронту. Так, ясна річ, до кінця ті сили, які могли би бути там в часі Першої світової війни, тому що поверталися з фронтів Першої світової війни українські частини, і вони просто ставали на постій, і потім вони просто переходили до мирного життя, тому що, знову ж таки, оці всі ідеї, якби, так би мовити, і плюс більшовицька пропаганда, коли один більшовицький агітатор міг переманити на спочатку до позиції нейтралітету якісь українські частини, а потім гаслами про землю, селянам, фабрики, з, е, ро- ро- фабрики і заводи робітникам, е, переманити там цілий полк на їхню сторону.
А потім на бік більшовиків, так. Угу. Робітникам.
Так само приклад Крут ми з вами бачимо, чому ж, власне кажучи, крутянці, вони тримали цю оборону там від ранку до сутінок. Ми з вами бачимо, наскільки зараз короткий день, можемо уявити, та, там, допустимо, від ранку до шістнадцятої-сімнадцятої години орієнтовно. Потім вони змушені були відступити і в тому числі е, не лише ж сили переважали один до десяти, але й тому, що дізналися, що в Ніжині, в Запіллі, тобто по сучасній термінології в тилу, е, курінь імені Тараса Шевченка, також який складався з колишніх фронтовиків Першої світової війни. Спочатку він витримав позицію нейтралітету, а потім він заявив про те, що ми не будемо чинити спротиву і підтримуємо більшовиків, оцих так званих освободітелів. Тобто вони змушені були і в тому числі ще відступити, тому що, щоб не опинитися в, під ризиком оточення, тобто бути оточеним.
Яке ж, я дуже боюсь, що ми зараз не поговоримо, можливо, про головне, яку ж геополітичну роль відіграв цей бій під Крутами.
Власне кажучи, так, оцей вислів «локальний бій геополітичного значення».
Так.
Цікавий вислів, може хтось з ним не погодитися, хтось погоджується, але факт залишається фактом. Бій під Крутами призупинив наступ Муравйова там до тижня. Крутянці, відступаючи, знищили частину залізничного полотна. Тодішня специфіка ведення війни, вона, власне кажучи, і о, спиралася на залізничне сполучення, тому що це найшвидший, найкращий спосіб переміщення сил противника, ну і наших, відповідно, теж.
Залізниця. Угу.
Е, зруйнували частину полотна, е, призупинили наступ Муравйова, і лише обстріл, е, підступ до Києва він зміг здійснити вже десь там е, в восьмого-дев'ятого, якщо не помиляюсь, лютого. Це дало можливість українським е, центральному командуванню планово відступити зі столиці, тому що розуміли, що на той момент втримати не зможуть її.
Угу.
А в цей період в Брест-Литовську відбувалися перемовини української делегації з країнами Четвірного Союзу. Перша світова війна ще тривала, і українці чудово розуміли, що їм потрібен має бути союзник.
Союзник.
Ми з вами бачимо, як зараз це важливо для української держави. Будемо відвертими, що нам було б, м'яко кажучи, набагато скрутніше. Як би ми там не критикували когось з міжнародних партнерів, таке зараз, да, популярне.
Угу, угу.
Але факт залишається фактом. Так само і тоді міжнародне визнання було надзвичайно важливо. І, власне, коли ці переговори тривали, важливо було показати, що столиця наша, ми чинимо спротив і так далі. І, власне кажучи, в контексті причинно-наслідкових зв'язків оцей бій під Крутами, він дав це. От, власне, і в тому числі через це він наскільки став потім і частину, частково міфологізованим.
Угу.
Про міфи ми теж можемо говорити з вами багато.
Я,
Але і відомий в нашій історіографії, історії по сьогоднішній день. Дякувати.
я просто е, прочитаю, Брестський мир означав визнання самостійної Української Народної Республіки суб'єктом міжнародних відносин.
Тобто, ну, фактично, це просто дало змогу виграти, виграти певний час. А стосовно міфів, які міфи пов'язані з цим а,
Так.
Спочатку було триста.
боєм?
Так, їх багато. От, власне кажучи, от я коли, я коли чую завжди запитання про міфи, я думаю, багато хто з нас це завжди аналогія триста.
триста спартанців, аналогія.
Е, славно, звісно, бою під Фермопілами, з, е, оборони трьохстома спартанцями цієї е, проходу Фермопілського в часі греко-перських воєн, античності, е, перської оборони греків від царя е, Ксеркса.
Угу.
Е, чому він так з'явився? Існує дуже цікава версія, яка має право на життя. Один із е, викладачів на той момент е, київського закладу, після перепоховання, точніше в процесі перепоховання крутянців в березні вісімнадцятого року, коли вони були перепоховані, за однією версією одразу на Аскольдовій могилі, за іншою спочатку на цвинтарі, потім перепоховали на Аскольдову могилу. Відомий поет український, жертва розстріляного відродження Микола Зеров, всім відомий.
Так.
Він на урочистостях перепоховання порівняв чин спартанців з цією, цим боєм під Фермопілами. І воно, власне кажучи, після того існує версія, що воно так прив'язалося. Значить, що загинуло триста юних молодих крутянців. Проте реальність була трішки іншою. Не всі триста, дякувати, загинуло. З більше ніж п'ятисот учасників бою під Крутами українців загинуло близько сімдесяти, там до ста називають чоловік. Це враховуючи ось цю чету, яка заблукала. Думаю, про це ми також, якщо буде
Угу.
Та-та.
час, ще згадаємо.
Вона вийшла на іншу, на іншу станцію, яку, яку, де вже були більшовики, власне, і їх розстріляли.
Так. Так, вон, під час відступу в сутінках е, був наказ на відступ, і одна чета з цього помічного куреня січових стрільців, тобто там сто шістнадцять було саме студентів, гімназистів, тобто студентів-учнів, а триста е, це було юнкера першої української військової школи імені Богдана Хмельницького. Тобто це по сучасних мірках курсанти військової училища чи академії, як зараз би назвали.
Курсант.
Частина з них вже були фронтовиками Першої світової війни. Тобто це все, що відправили абсолютно необстріляних дітей, п'ятсот чи триста, це, ну, і порівнюючи з цими фактами, воно не відповідає трохи дійсності.
Не обстріляних.
Так, була, були студентство, була молодь, але їх було близько ста з лишнім. Студентства це були студенти Київського університету Святого Володимира, сучасного Шевченка, Українського народного університету, і з учнів це ж учні другої гімназії Кирило-Мефодіївського братства.
Ну, ще, ще буквально час, ще декілька хвилин. Ось ви представник Українського інституту національної пам'яті. У мене питання, скажімо, як можна, на вашу думку, найкраще зберегти пам'ять про героїв Крут?
Ну, власне кажучи, Не відкрию в цьому плані якесь щось грандіозне. Розповідати правду, намагатися доносити її, так, враховуючи те, що ми знаємо зараз, опиратися на дослідження сучасних істориків. Потихеньку вони в архівах досліджують, відкривають по крупинках якісь невідомі деталі. До прикладу, зараз ми вже можемо знати двадцять героїв-крутянців, розстріляних більшовиками, ось цієї чети заблукавшої. По сучасній аналогії чета – це взвод. Тобто їх там двадцять вісім заблукало і всі були розстріляні, або називають там один чи два, їм вдалося втекти.
Угу, угу.
Ну, це теж невідомо до кінця. двадцять з них завдяки українським дослідникам ми вже знаємо. І, власне кажучи, інші якісь деталі. До прикладу, от цікавий факт, що командуючу бою під Крутами сотнику Аверкію Гончаренку телеграму про те, що цей ніжинський курінь прийняв позицію вже не нейтралітету, а підтримки більшовиків, передав відомий український історик Валентин Отамановський.
Яку
Думаю, про якого вам не потрібно
Так, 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 так,
бібліотека, Вінницька
розповідати.
так, так.
центральна бібліотека носить його ім'я.
Він, він був також учасником бою під Крутами, і Аверкій Гончаренко в своїх спогадах вже в еміграції про нього також зазначає, що славний був козак з хорошим почуттям гумору, не дивлячись на цю всю критичну ситуацію, підступ більшовиків, він ще йому вдавалося жартувати і так далі. От зараз ми, дякувати, маємо його і вшанування в топонімічному просторі. От до теми вашого ще раз запитання, як ми можемо. Процеси деколонізації, перейменування топонімів. От ми з вами маємо в Вінниці зупинку Валентина Отамановського, вулицю Валентина Отамановського, обласну книгозбірню Отамановського. Він був та в тому числі, окрім того, що визначним українським істориком, дослідником історії Вінниці, але й в тому числі і крутянцем.
І, уч... і учасником бою під Крутами.
Це був останній бій перед Києвом.
Е, ну, власне кажучи, були також локальні сутички, ясна річ, але з, на той момент підступу Муравйова, то це був такий, най...
Останній, найбільший спротив, так.
після того найважливіший. Да. Потім було окуповано столицю до кінця лютого, і, власне кажучи, Муравйов і його посіпаки дуже активно ці слова його, які він сказав Бахмачі, реалізували. За різними оцінками від двох до трьох навіть, а то і більше тисяч киян було знищено фізично різними методами. І знову ж таки, це до теми сумних аналогій сучасної війни, що рашистським окупантам не притаманно дотримання законів міжнародного гуманітарного права по відношенню до цивільних, до військового нас-, цивільного населення, до військових. Так само це вони чинили тоді. Тобто, по суті, нічого нового, лише відбиток часу і оці їхні гасла лише якось трошки трансформуються.
А методи все, все абсолютно такі.
Час змінився, ворог лишився той самий. Ну і наше завдання тепер його, щоб не повторювались бої під Крутами. Наша історія майбутнє.
Ми маємо завершувати п'ятнадцята п'ятдесят п'ять на
Дякуємо вам.
Дякую.
годиннику. Дякуємо пану Олексію. Нагадаю, що на сьогодні в гостях був пан Олексій Серветнік, головний спеціаліст Центрального міжрегіонального відділу Українського інституту національної пам'яті. Говорили ми сьогодні про бій під Крутами, його стратегічне значення, ну і міфи, які пов'язані з цією, з цією битвою, з цим боєм. У студії працювала Ірина Булгакова і мій колега Віктор Мозалевський. Ми прощаємося з вами до наступних зустрічей.
На все добре.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.